Так, кабачок Регі. Вже почали зривати ми кабачок. Це вже буде третій зрив. Що я хочу показати? Ну, ось кущ. Ось кущ. Ось один. Ось один. Отак от. І другий. Це примерно з куща виходить один, два, один, два. Ну, їх ще багатенько і в'яжеться. Ну, я ж кажу, це вже буде оце четвертий. Три рази ми вже збирали. Раз, другий, третій, а це вже буде сьогодні четвертий. І ось тут ще, бачите, два зірвав, тут ще ось. Ось очки, бачите, один, другий, третій. Це вже теж зав'язують, четвертий, ось, ну. Ну, нормальний кабачок. Ну, ось очки. Десь один, десь два. Ну, всі вони такі ровненькі, нічого. Красиві, коротше.